Світ волю здобував у боротьбі за неї, крізь сльози і кров, крізь біль і муку, за правом жити, любити, творити, за світло правди і людської науки. Без волі людина, як птах без крил, у темряві душі, у полоні страху, світ волю здобував, бо вона така мила, як сонце весни після зимових хмар. Війна і мир – вічний двобій життя. І воля – це меч у цій боротьбі. Світ волю здобував, щоб зберегти людяність, доброту, красу душі.
Гордість за те, що я українець, та гармонія з собою.
Індивідуальність у творчості та історії творення людства.
Добро дарувати людям.
Незалежність у виборі життєвого шляху та національна свідомість.
Надія на життя та непохитність волі. Сила волі до перемоги.
Терпіння випробувань, що гартують совість.
Благородство та безкомпромісність.
Свобода і гідність!